Можете?
Да, машиною будемо їхати.
Всі повернулися додому.
А сина забрали. Якби я був.
Хлопці, підійдете, потім вас.
У своїй сторонці Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям України тричі! Слава, слава, слава!
Перед тим, як ми продовжимо нашу акцію, ми просимо всіх зупинитися. Вимкніть телефони, не відволікайтеся. Зараз хвилина, яка варта вічності.
Це хвилина мовчання для тих, хто зараз в полоні, для тих, кого досі шукають рідні, для тих, чиї імена ми не дізнаємось, бо їхні тіла досі лежать на тимчасово окупованій землі.
Це хвилина для героїв, які страждають, для героїв, які вже ніколи не повернуться, для матерів, які щодня прокидаються з надією, для дітей, засинають без сказки.
Ми просимо вас мовчки згадати, мовчки подякувати, мовчки відчути, як це знати і не знати.
Хай ця хвилина буде гучною за будь-які слова, бо в тиші правда, бо в тиші біль, бо в тиші наш обов'язок не забути.
Хвилина мовчання.
Я запрошую до слова міського голову міста Тернопіль Сергія Лана. Дякую вам, Сергію, що допомагаєте нам.
Слава Ісусу Христу!
Всім доброго дня. Мене звати Браченко Давід. Я повернувся з російського полону 19.04.2025 року. Я потрапив в полон 12.04.2022 року. Ну, я провів в полоні 1104 дні. Я та людина, яка знає не зі слів, що таке полон і що таке пекло. Тому, знаєте, я хотів би звернутися до всіх тих, хто там зараз навіть там ходить, минають, не приєднуються до акції. Просто це їх не стосується. Як тільки їх це, ну як сказати, коснеться, то вони потім зрозуміють, що таке чекати свого рідного, близького та саму найдорожчу людину в світі. І знаєте, те, що я зараз виходжу на акції, на підтримку своїх побратимів і кожного українця, який там знаходиться і якого шукають близькі люди. Для мене це, знаєте, на душі стає легше, тому що я пам'ятаю за них, я за них не забув. І це для мене є частинка того, що я віддаю свою шану їм. Тому я хочу виразити свою вдячність вам, хто виходить на ці акції, підтримує, не забуває, що ми досі, ну, хлопці знаходяться в полоні. Знаєте, велике вам спасибі. Тому в мене наразі все і слава Україні!
Вітаю всіх, мене звати Назар. Я з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Я обороняв місто Маріуполь у 22-му році, коли Росія напала на Україну. Ми з побратимами трималися півтора місяці, виконували всі накази, робили все, щоб захистити наше місто. Вся моя бригада потрапила в полон у 22-му році, 12 квітня. Я був у полоні 1104 дні. Мої побратими залишились там.
Вони зараз знаходяться в Донецькій області, незаконно засуджені більше ніж на 20 років. Хочу звернутися до влади, щоб про них не забували і повернули їх додому на рідну землю як можна швидше. Їх чекають батьки, жінки, діти. Ці хлопці справжні герої. Поверніть їх додому живими. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, меня зовут Станенко Александр Александрович. Я с 501-го окремого батальона морской пехоты попал в плен 4.04.2022, город Мариуполь. Мы защищали очень Мариуполь, пытались, но у нас ничего не получилось. Я пробыл в плену 1114 дней. Это было дуже жестоко для нас. Мы пытались, еле выдержали этот полон. Хлопці, які ще досі в плену, вони дуже раді, що ви збираєтеся на ці акції. Їм дуже підтримка їхня дуже сильно підтримує. Я дуже думаю, що скоро вони повернуться додому. І дякую, що ви не забуваєте своїх рідних, хто безвісти зниклий, хто в полоні, хто ще где-то. Я дуже радий цьому. І желаю вам, щоб ваші рідні поскоріше вернулися додому. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я Федосов Ігор Анатолійович, я з 17-ї танкової бригади. У 22-му році, коли Росія напала на Україну, моя бригада разом з 36-м бригадою, 501-м, 55-м, прикордонниками, з різними бригадами захищали Маріуполь, захищали до останнього, поки в нас були сили, зброя, їжі в нас не було. Ну ми трималися, коли вже не змогли ми держатися, ми виконали останній приказ головнокомандуючого зберегти життя. Нас взяли в полон 12 квітня. Пройшли ми дуже багато різних в'язниць. Дуже багато. Це дуже тяжко. Не бачить світла, не знать, що робиться. Але інколи нам працівники говорили, що в Україні проводяться акції про ваше звільнення. І це нам давало сил, щоб ми далі трималися і вірили, що ми повернемося з полону. Мене звільнили. Я пробув в полоні 1030 днів.
В лютому мене поміняли. Я є їхній голос уже звільнений. Ми всі є їхній голос. Тому ми дуже правильно робимо, що виходимо на ці акції, звертаємося до державних органів, міжнародних організацій. Все дає цей ефект. Тому я дякую, що ви збираєтесь. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, я вам дякую. Ну, безмежно. Я навіть не знаю, що сказати. Я прошу вдячності для хлопців. Дякуємо! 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 Вони голос наших полонених. Дякую вам, хлопці. Дякую, що завжди поруч. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що у всіх ініціативах щодо допомоги родинам полонених і безвісті зниклих ви поруч. Я ще знаю, що ви допомагаєте звільненим з полону хлопцям, ось-ось розказуєте, допомагаєте, за що велика вдячність від нас. Дякую. Я, чесно, трошки здивована. Вийшли хлопці з полону, а ми мовчимо. Ну, чесно, я трошки, трошки здивована. Сьогодні ми тут, аби знову і знову говорити правду. Говорити правду про тих, хто досі у полоні. Говорити правду про тих, хто зник безвісті. Про тих, кого ми не маємо права забувати. Люди, ви йдете по театральному плацу, чому не долучаєтесь? Долучайтесь! Це акція нагадування про полонених і безвісті зниклих. Це не зараз війна, не відпочинок. Долучайтесь! Це акція не просто слова, це наш крик, це наш біль і це наш обов'язок. Обов'язок кожного українця. Буду повторюватись і повторюватись. Ми дякуємо кожному, хто сьогодні з нами. І зараз я хочу запросити до слова людину, яка щодня працює з нашими захисниками, з нашими ветеранами, з тими, хто повернувся, і з пам'яттю про тих, хто ще не вдома. Я запрошую керівника центру ветеранів Руслана Баб'яка. Але поки він йде до нас до мікрофону, дуже хочу сказати дякую. Дякую, що долучаєтесь, дякую, що допомагаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я хочу подякувати всім, хто зібрався, всім, хто підтримує, і всім, хто долучився до акції. В першу чергу велика подяка хлопцям, які повернулися з полону, які своїм прикладом показали, що життя йде, життя триває і варто боротися за нього. Я ветеран, я пройшов теж війну, мої друзі в полоні, мої друзі гинули, я бачив, що може бути і що робиться на війні. Було багато випадків, я сам міг загинути, але я вдячний долі і вдячний тим молитвам, які я відчував, і тим людям, які за мене молились. Також я знаю, що ця підтримка, молитва і всі речі, які спрямовані для того, щоб військові повернулися з полону, здорові, живі з війни, воно все працює. І сидячи в окопі, я це відчував. Були випадки, які, можна сказати, вони були або це ангел допомагав з неба, або Господь. Це все діє, моліться, вірте в те, що ваші близькі друзі повернуться. І ми разом будемо максимально робити все для того, щоб підтримати і повернути всіх з полону. Моя команда Центру підтримки ветеранів та родин героїв кожного дня працює для військових, для ветеранів, для всіх тих, хто потребує цієї підтримки, сім'ї героїв, сім'ї полонених, зниклих безвісти. Можна звертатися до нас, і ми максимально все, що зможемо, тим і поможемо в наш час. Дуже, дуже дякую за організацію Аліні, Христині, дякую за запрошення. Ми теж якось мінімально долучилися. Друзі, вірте, моліться, і все буде добре. Ну, я так сказав в загальному, тому що я сам відчував цю віру і молитву, коли сидів в окопі. Слава Україні!
Дякуємо тобі.
Сьогодні на цій акції не просто імена. Сьогодні тут жива історія України. І біль, який не закінчиться ні в 1000